І саме цього року слова «поворотний момент» не є просто риторичною фігурою. Зараз дійсно такий момент, коли вирішується, чи пануватиме в світі груба сила. Якщо пануватиме, то наші думки і не цікаві. І в Давосі ми можемо більше не збиратися.
Саме із таких слів розпочав свій виступ на економічному форумі у Давосі 7 місяців тому президент Володимир Зеленський. Цими днями триває уже другий форум за час повномасштабної війни Росії проти України, і він теж про Україну. Не дивно, адже російська агресія – другий за масштабом фактор ризику для світової економіки після пандемії COVID-19. Участь України у форумі цього року значна як ніколи. Нашу державу представляє півсотні людей. Як і минулого року, президент Зеленський візьме участь у форумі дистанційно. Він дасть інтерв'ю головному редактору журналу «Тайм» Едварду Фельзенталю. Нагадаємо, «Тайм» назвав Зеленського та український дух символами 2022 року. Просувати інтереси України на цьогорічному форумі взялися не лише українці, а й іноземці. Це, зокрема, і лідери дружніх до нашої держави країн. Польський президент Анджей Дуда під час свого виступу на форумі заявив, що Україна має отримати більше зброї для перемоги у російській війні і закликав Німеччину ухвалити правильне рішення щодо танків «Леопард-2». Підтримав президента Польщі і його литовський колега Гітанас Науседа. Він також сподівається, що на саміті НАТО, який відбудеться у Вільнюсі у липні, знайдуть нові формулювання щодо членства України в Альянсі. Адже з 2008 року НАТО дотримується політики відкритих дверей, проте остаточного рішення щодо України так і не ухвалює. Загалом у політичних дискусіях цьогорічного форуму лунатимуть розмови про відносини між США та Китаєм. Багато лідерів у своїх промовах будуть згадувати про кліматичні зміни. Серед іншого також поговорять про ринок праці, нові вимоги до того, де, як і скільки повинні працювати співробітники, а також про крипто і кібербезпеку. До слова, російських олігархів та їхніх розкішних вечірок у Давосі цього року не буде.